От, наприклад, ми хочемо вивчати шари і вивчати якусь закономірність. Наприклад, в дверях і вікнах ось тут на шарах нічого немає. Ну, тобто на місці шарів, типовому місці, щоб ми не класнули, ось тут є вкладка для шарів. А от для вікон і для дверей немає. Але ми можемо це закрити, ну, не безпосередньо елементом вікна чи двері, а е, за допомогою стіни, на яку влаштовані вікна і двері. Ось, наприклад, я візьму і, там, наприклад, закрию якийсь шар, ну, тут в комбінації там спеціально, ну, там обмірний, наприклад, так, і в обмірному у мене, ну, тут, якщо чесно, закрита комбінація, от я вже її закрила, але а, є от стіна, і я перейду на якусь комбінацію, яка закрита, от, там, наприклад, там, демонтаж. Є, закрилася, я її загубила. І повернути, насправді, якщо я випадково класнула, не вийде. Якщо я назад нажму, ні, пішло. Все пішло. <laughs> Тобто воно повернулося. Ось, але ну, є такі моменти, коли щось, ну, пропадає і треба це потім знайти. Ось, наприклад, є, зараз чогось нема, ну, наприклад, це може бути там старий файл, і ми знаємо, що тут є щось важливе, і треба його включити. Є декілька варіантів, можна увімкнути всі шари. Ось, наприклад, тут повідкривати, зі шифтом відкрити, але є ще таке вікно, яке є в нас на, через шлях вікно, палітри. І ось тут аж по трикутнику на сам низ треба пройти, і є такий варіант відкрити швидкі шари. Ось він тут. Це, до речі, можна прив'язати собі де хочемо. <clears throat> Ось. І в нас є е, такі от варіанти. Перемикач або показати, приховати шари. Ми можемо приховати якісь там шари і увімкнути шари теж можна. Перемикач фіксації і звільнення шарів. Тобто е, є ж можливість зафіксувати шари, це буде особливо видно, ну, наприклад, ми зараз заблокуємо якийсь там конструктив, той самий конструктив, стіна. От, її можна закрити і на обмірному плані заблокувати, оновити, окей. І тоді в обмірному плані конструктивна несуча здатність, бачите, вона заблокована, ми нічого не можемо зробити з нею, зі всіма стінами, тому що, от як ви будете бачити, отакий сірий хотспот, то е, тоді е, ну, ми нічого не можемо зробити. Це е, умовне позначення блокування. До речі, як я казала, вікна теж переймуть цю властивість, тому що вони своїх окремих властивостей не мають. Якщо нам треба розблокувати, ну теж лайфхак, бачите, треба було розблокувати, одноразова така функція, можна взяти і розблокувати. Не обов'язково переходити на іншу комбінацію, теж можна використати оцю панель. Далі є приховати шар вибору. О, цікаво, що ж воно вибере. Це цілий шар вибрало, так? Ну, шар, і можна на, назад, до речі, можна повернути. Цікаво, чи цей назад буде працювати. І всі шари заховати, тобто ці, що є, заховали, і відкрити теж назад повернемо. Ось, повернули <laughs> назад, вперед це знову заховати. Ну, тобто свій контрол-Z і контрол-Shift-Z, так? І все можна заблокувати так само. Ось, наприклад, якщо ви переживаєте, що вам щось зроблять, до речі, зверніть увагу, текст має окремий шар, це ще окремі можливості. І знову ж таки можна все заблокувати, а можна все розблокувати. Також можна. Ну, ось так заблокувати, а ось так розблокувати. Розблокувати, ось він є. Тобто таким чином можна додатково собі це все повернути. Ну і якщо я вже так почала про це говорити, якщо ми заховали якийсь шар, а вони зараз всі заблоковані, ті, що не... Ну, ми, до речі, тут шар розблокували, так? Допустимо, ми розблоковуємо цей шар і перекинемо його на якийсь, якийсь захований. Зараз зайду на якийсь такий вже окремий. Ось, наприклад, ось тут. І типова наша ситуація, наприклад, на обмірний закинули, і воно пропало. Можна <clears throat> ось усе перемикач відкрити шари. Можна назад, от відкрили шари. Зараз. Ага, <laughs> ось він, типу, як відкриває, він відкриває те, що ось тут було заховане. Типу назад, вперед і назад. І тут можна підглянути, що це обмірний. Повертаємо його на конструктивний, наприклад, стіна, якщо це, допустимо, випадково сталося. І тепер назад повертаємо на своє місце. Ми його повернули назад. Ну, тобто, якщо випадково щось загубили, то тоді можна окремо відкрити. Тобто такий позитив-негатив, перехід з цього відкривання і закривання.